Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Це є військовий, який не дає дупля, за що воював. Слухаємо його.
Слава Україні, героям слава! Сьогодні мені дали замечание про державну мову. Я сам военнослужащий, после поранення на реабилитации, нахожусь сейчас в Киеве. Не пошел у власти просить подачки.
Власти не прошел просить подачки. Але мова йде не за подачки влади, мова йде за мову українську.
Работаю, чтобы восстановить свое здоровье, так как моя держава покинула мене після того, як я виписався з госпіталя.
Зверніть увагу, він спілкується українською. Ви звернули увагу? Спілкується українською мовою. Яка проблема спілкуватись українською? Проблема яка?
И вез только что пассажира по одному приложению, и начался скандал по поводу державної мови. Те, що
Тому що він, я так зрозумів, буде спілкуватись російською мовою.
Я чуть ли своє життя не віддав за цього покидька і за цілу державу і став на захист своєї батьківщини. Это никого не колышет.
Це колишить, чувак, це дуже всіх колишить. Але війна не тільки йде за землю, війна не тільки йде за ресурси, війна не тільки йде, війна ще й йде за культуру. То ти хочеш, щоб далі Україна була замазана російським гівном?
Потому що я не розмовляю державною мовою.
Ти розмовляєш державною мовою. Дуже класно розмовляєш державною мовою. То як ти, військовий, не можеш дати дупля, яке значення має мова? Коли росіянець приходить, він що робить? Культурний фронт. Одразу культурний фронт. Документи, мова, ще що там є? Віра. Він все знищує українське. А ти, військовий, подав своє життя за що? Щоб далі кацапською говорити? Щоб далі була Україна, я ще раз повторюю, з російським гімном?
А він розмовляє красиво.
Дуже
То хто розділяє народ? Чому ти не розмовляєш українською? Чому ти розділяєш?
Обидно, что когда военнослужащие, те, которые из города Харькова, из других областей, там где русскоговорящие,
Україну і війну ніхто не виграє, ніякий не русскоговорящий. Війну виграють українці, запам'ятай раз і назавжди. І не існує ніяких русскоговорящих. Існують люди, які знають російську мову.
І почнуться такі проблеми. Мені дуже прикро, що я не дуже володію нашою державною мовою.
Ні, ти володієш чудово. Тільки ти хочеш, щоб була Україна з російським гівном.
Але я стараюсь її вивчити. Це не ко мне питання було, а до влади повинно бути.
<laughs> Ну, типа, влада тебе буде вчити мову, чи ти? Чи ти за 30 років не дав дупля, що мова має значення? Нарешті хтось дає дупля, що мова має значення. Бачиш, ти воюєш. Все чудово, ти кладеш здоров'я, все чудово. Но культурний фронт теж важливо.
Тому що це вони допустили, що я вчився в русській школі в центрі
Ні, це допустили твої батьки. Вони мали прийти в клас і сказати: моя дитина живе в Україні і має вчити українську мову.
Харькова в 65-й школе, а не ко мне. А у киевлянинов появляется так, что ты виноват. Тільки я.
Ні, батьки твої винуваті, недолугі батьки.
Так что рассудите, кто прав, а кто виноват.
Батьки, які далі розмовляють зі своїми дітьми ватною мовою, вони в майбутньому будуть мати отакі проблеми, як того чувака. Ваші діти, якщо ви далі почнете розмовляти з дітьми ватною мовою. Так що це твоя країна. І думай, в якій ти країні живеш. І йдіть нахуй, москвороті.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.